Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах в період карачунової влади, в період, коли найдовші ночі, найкоротші дні, в період, коли енергії зараз такі, що можна очистити свій простір від всього старого, непотрібного, того, що заважає розвиватися, рухатися, те, що травмує, взагалі від всього, чого забажаєш, енергії Бога Карачуна можуть допомогти. І зараз ми подивимося на рунах таку тему, що піде з твого життя незабаром. Покажіть, руни, що незабаром піде з життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Що піде? Так. Дивіться, тут проходить для когось така інформація, що зацикленість на якомусь чоловікові і на стосунках з ним може піти з вашого життя. Як начебто ви довгий час були залежні від цих стосунків, ви були зациклені на них. Вони повторювалися з періодичною циклічністю, як начебто ви бігали по колу. Вам хотілося, можливо, проявлень, хотілося продавлювати ситуацію, хотілося, щоб цей чоловік проявлявся більше. І ви навіть створили з ним якісь стосунки, в усякому разі був рух в цьому напрямку. Але руни показують, що незабаром, незабаром це піде з вашого життя.
Кажіть, руни, точніше, про що ось тут. Ну, тут може бути охолодження в стосунках, і це тому буде причиною. Тут можуть виникнути якісь перешкоди, можливо, тут буде як перешкода для когось подорож, рух. Можливо, чоловік кудись вирушить в дорогу і таким чином ваші стосунки припиняться або, принаймні, стануть якимись незрозумілими, холодними. Можливо, буде багато чого неясного з цим переїздом, з цим рухом. Можливо, ви будете, знаєте, як озадачені, людина на відстані і що робити, незрозуміло. Таке тут теж може програтися. Як підвисла буде така ситуація, будуть якісь перешкоди в цьому плані. Добре, покажіть, руни, для чого ви нам зараз це показали. Для чого? На що треба звернути тут увагу? До речі, як общий фон загальний, тут може бути, що з життя піде зацикленість як така у людини на будуванні стосунків, на бажанні їх побудувати, знаєте, як щоб стосунки були дійсно, ну, як наче люди на одній хвилі, як наче вони розуміють одне одного з напівслова. І ось хтось тут може бути, знаєте, такий дуже зациклений цією ідеєю, і тут виникнуть перешкоди. Можливо, в якийсь час, в якийсь період ви подумаєте, що вам більше це не потрібно, що не можна бути настільки зацикленим на одній темі. Як наче ви дуже намагалися, прикладали зусилля, були налаштовані на побудову стосунків. І от в якусь хвилину прийде як відчуття, що не можна бути таким зацикленим І це викличе якусь паузу. Ви, як наче, охолоните до цієї ідеї. Ну, добре, покажіть, руни, на що тут потрібно звернути увагу і для чого ви це нам зараз показали. Тут, як наче, тим самим, відмовившись від оцієї зацикленості, від оцих повторень, від бігу по колу, ви ввійдете, у вас з'явиться шанс увійти в якийсь новий період і захистити себе в подальшому від неприємних сюрпризів, від неприємних енергій, від чогось того, що вже віджило своє, від минулого для когось. Щось нове стоїть на вашому порозі, воно яскраве, воно результативне, і воно захистить вас від оцього минулого, від впливу цього руйнівного минулого, від всіх неприємних енергій, які пов'язані з тим минулим періодом. І для цього звертають зараз вашу увагу на це. Просто подумайте, що не тільки світу, що й в вікні, так? І щось нове, цікаве, яскраве, новий щабель, новий період, нові досягнення і результати, вони можуть бути як захист, як той рубіж, який відділить вас від того неприємного минулого, від тієї зацикленості, бо людина не відчуває себе вільною і не відчуває себе цілісною, коли на чомусь дуже фанатично зациклений, на будь-чому. А якщо це стосунки, як в даному випадку, то про яку свободу і волю тут можна говорити? Тому зараз звертають увагу, не бійся, не бійся того, що піде з твого життя. Це дасть тобі нові результати, це дасть тобі нові горизонти, нові молоді енергії, яскраві дзвінки, і вони тебе захистять. Результат цього Результат цієї події, яка виведе з вашого життя оцю зацикленість, оце нестримне бажання повертатися знову і знову, воно захистить вас, воно зробить вас сильнішим, воно налагодить ваші якісь, можливо, стосунки. Тут для когось може бути, що, знаєте, треба переходити на нові етапи свого життя, які, можливо, через мережі, можливо, навпаки, виходити вже з тих віртуальних стосунків, бо це неприємно, це застаріло, це вже не призводить вас до задоволення. Покажіть, руни, про що ось тут точніше. Так. Ну, тут більше так, про ті стосунки, партнерські відносини, які не приносять задоволення, вони пов'язані з минулим, вони нагадують щось неприємне з минулого. Тут про це. Дійсно про це. І навіть якщо у вас є, можливо, не особисті стосунки, а просто стосунки з якимись партнерами, з якимись людьми, друзями, то новий щабель в цих стосунках захистить вас від руйнівного впливу, відведе від вас оці неприємні сюрпризи, неприємні моменти. Але взагалі цей розклад, вже руна Гебо це підтвердила, більше все ж таки про взаємодію з людьми. А покажіть, руни, про що ось тут. Так, ви будете захищені від людей, які вам не відповідають, не підходять, з якими у вас немає взаємопорозуміння. Якщо це про бізнес, ви будете захищені від людей, які не професіонали, які не розуміються на своїй справі, або якщо їхні погляди з вашими не співпадають на справу, на бізнес, на проекти, тому ви будете від них захищені.
Відмова від того, щоб будувати стосунки з такими людьми, якраз і буде тим новим періодом, який захистить вас. Так, тут про зміни. Це результати тих змін, коли один період закінчується і починається зовсім новий. Це прорив, це дійсно нові енергії. Для когось тут може бути незабаром якесь нове, чи то знайомство, чи побачення. Можливо, знайомство це відбудеться через мережі, через інтернет. І це знайомство, як наче захистить вас від впливу того руйнівного, зацикленого минулого у вашому житті. Ну, добре, покажіть, що допоможе найкраще вийти з цієї ситуації. Що допоможе найкраще, найлегше вийти з цієї ситуації відмови від минулих стосунків. Покажіть, що допоможе. Ну, допоможе тут, по-перше, окреслити чітко свої власні кордони, захищати свої кордони, не давати будь-кому втручатися в ваше життя і впливати. І допоможе тут дійсно відмова, руйнування, очищення. Це стане в пригоді. Можливо, саме в цей період прийшов той час, коли треба щось відсікати від себе, відпускати і створити собі як загорожу від цього. І це вам допоможе. Добре, а що заважатиме, покажіть, руни. Що тут заважатиме? Заважатиме криза, застій і неможливість рости, зростати. Знаєте, для того, щоб переключитись на щось нове, треба зростати. Треба не топтатися на одному місці, треба рости. Для когось заважатиме тут, знаєте, оце відчуття, що мені нічого не потрібно, я не здатен вже взяти від життя щось краще, ніж було. Якась оця жертовність. Застій, одним словом, вам заважатиме. Вам не потрібно буде сидіти в чотири... Знаєте, загорожа є загорожа, да? Вона закриває вас, ваші власні кордони від того, що вам не треба. Але це не говорить про те, що це ваша клітка, що це ваша в'язниця. Зовсім ні. Навпаки, оця міра хаосу – це те, що допоможе збудувати ваш новий світ. А якщо ви будете сидіти в чотирьох стінах, знаходитись в застої, не давати розквітнути своїм енергіям, своєму потенціалу, це вам буде заважати. Ви просто будете знаходитись як в вакуумі, як в клітці. А цього не потрібно робити. Власні кордони – це власні кордони, але ви запросто можете впускати в свій внутрішній світ, в свій простір, кого захочете. Це не мури кам'яні, це ваш затишний внутрішній світ. І ви там господар, господиня, і ви маєте право туди впускати будь-кого. Але бажано, щоб це було все ж таки щось нове, щось приємне і те, що не буде руйнувати вашу душу, не буде руйнувати вас зсередини як особистість. Добре, покажіть, руни, по ітогу, чим це все завершиться на перспективу, якщо дійсно відмовитись від цієї зацикленості. Покажіть, руни, яка перспектива. Ви отримаєте те, в чому у вас є потреба. Можливо, буде якась криза спершу. Може, будуть страхи, може, будуть якісь, знаєте, переживання, тому що кожна трансформація, кожне очищення, воно не проходить безслідно, не проходить легко. Дійсно, тут можуть бути і сльози, і печалі, і злість, можливо, навіть, але ви отримаєте те, що потрібно саме вам. Ви закриєте свою потребу таким чином.
На питання, яким чином ви закриєте свою потребу, то тут ви навчитеся радіти життю і отримувати задоволення. Ви, знаєте, розквітнете, беркана перевернеться, ви відкриєте і ваші енергії розквітнуть. Ви наповнитеся силою, силою бажань, силою фізичною. Ви закриєте свою потребу і в задоволеннях від життя як такових, самих елементарних задоволеннях, які може отримати людина, знаходячись в стосунках. Це може бути близькість, це може бути приємне спілкування, але воно буде наповнювати вас силою. Ви наповнитеся силою і ви будете здатні діяти. Ви будете робити все можливе для того, щоб вийти з цієї кризи і щоб закрити свою нагальну потребу в цих задоволеннях від життя, в умінні радіти життю на самому звичайному природньому рівні. Таким чином. Так, ну що ж, можливо, через вихід з ілюзій і, можливо, деяким чином навіть через негативні енергії вам прийдеться очищатися. І ви будете налаштовані рухатись. Можливо, хтось ще буде якийсь час озиратися на те минуле. Озиратися, і це буде помилкою, звісно, але від цього нікуди не дітися в одну секунду, в один день, в один тиждень навіть. Важко забути те, на чому був зациклений довгий час. Тому будуть і негативні емоції, і криза, і страхи якісь. Все це буде на перспективу, але головне, що ви одужаєте. Ви зможете наповнитись енергією життя.
Що тут? Якщо ви будете себе обмежувати, ця трійка рун може сказати, як пораду, якщо ви будете себе тримати в обмеженнях, запирати в клітці, якщо ви будете знаходитися в кризі постійно, то ваші рухи в цьому напрямку, вони будуть помилковими. Тут треба брати від життя задоволення. І якщо ви будете думати, що мені нічого не потрібно, мені не потрібні радості життя, мені не потрібні задоволення, мені не потрібно нічого, і будете від цього закриватися, то це, по-перше, ілюзія, кожному потрібні радості в житті. І це самообман, і це помилка. Це не ваше. Тримати себе в обмеженнях – це не ваше. Боятися стосунків, боятися близькості – це також не ваше. Це ілюзія, це самообман. Що робити? А це ви повинні будете зрозуміти, пройти через це і дійсно наповнюватись енергією. Тут як сонце осяє все, і ви як наче вийдете з цього темного лабіринту ілюзій. І тут треба накачуватись енергіями, тут треба сяяти, тут треба зрозуміти, чого ви хочете нарешті. Знаєте, як допоможе вам подолати оці ілюзії, вийти звідти, осяяння, прояснення і чітке розуміння, чого ж ви нарешті хочете, і це буде вашою перемогою, це буде вашим алгоритмом, щоб досягти свого успіху. Вихід з цих ілюзій – це буде вашою перемогою на перспективу.
І це завершиться дійсно радостю і зробить вас, знаєте, як на гребні хвилі, своєї хвилі, свого потоку, на гребні тієї перемоги, тих сонячних променів, ви станете натурою цілісною. Ви зрозумієте, що ви самі по собі натура цілісна. І наповнившись цими енергіями, зрозумівши це, ви отримаєте задоволення. По ітогу ви будете цим задоволені. Хоча це буде непросто, і треба буде прикласти зусилля, щоб позбавитись і негативних енергій, і страхів, і блоків. Але по ітогу ви вийдете з цієї боротьби з самим собою переможцем. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні розклад. Взагалі-то він непоганий. Тут про те, що людина переборить свої страхи, відмовиться від того, що тримає її в стані жертовності якоїсь, і вийде звідти як воїн, переможцем. Тому що по-іншому не може бути, якщо людина йде до своєї внутрішньої свободи. Бажаю нам всім миру, добра і внутрішньої свободи. Навіть в стосунках можна бути вільним, щасливим і свободним. Свободним від всього, що руйнує. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.